Вітаю, це програма «Експерт на зв'язку». Я ж казав вам, що ми переможемо, і ми перемогли. Такими словами новий старий президент Росії привітав співвітчизників зі своєю перемогою і навіть розчулився. Володимир Путін. Що це прізвище означає для України? Експерти дають різні оцінки, проте в одному вони єдині – це жорсткий політик. А у нашій студії Віталій Кулик, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства. Пане Віталію, здрастуйте.
Вітаю вас.
Головною сенсацією російських виборів став, зрозуміло, не результат, а сльоза Путіна. То інтрига була чи ні?
Я думаю, що інтриги як такої не було. Була інтрига, наскільки опозиція буде здатна протидіяти, наскільки опозиція зможе вивести людей на вулицю, наскільки буде радикальним протест. З одного боку. З іншого боку, можливо, інтрига була, набере сім відсотків Прохоров чи не набере сім відсотків Прохоров. Саме на це приймалися основні ставки у політичних букмекерів. Стосовно рейтингу Путіна, ну, очевидно було, що він перемагає в першому турі, і ця перемога була йому необхідна після е, тих подій е, на Сахарова і на Болотній. І перший тур, фактично перемога в першому турі, це була однозначно підтвердити те, що він залишається лідером нації, те, що він безпрецедентний лідер, і в нього немає конкурентів. Всі інші відстають від нього на багато відсотків, і очевидно, що його перемога мала бути абсолютною.
Просто так і почали говорити, що чому вибори вперше за дванадцять років були конкурентними, тому що Путін конкурував не з прізвищами візаві, а саме з Болотною площею.
Це не була конкуренція з Болотною площею, тому що, власне кажучи, Болотна площа не народила ніяких лідерів.
Ні.
Ми бачили лідерів громадської думки, лідерів інтернет-співтовариства, ми бачили гламурних лідерів, яких не сприймала інша частина Болотної площі. Ми бачили різну якість активістів на Болотній, на Сахарова. Власне кажучи, блеск і ніщиту ідеології і керівництва опозиції ми бачили в прямому ефірі, коли намагалися транслювати засідання штабів опозиції. Тому Болотна і Сахарова, вони не, не народили лідерів, вони не висунули нових, нових лідерів. Так, вони намагалися об'єднатися навколо якихось опозиційних кандидатів. Це був і Миронов певною мірою, це був Зюганов, це був і Прохоров. І Прохоров, можливо, більше походив на лідера е, об'єднаної опозиції. Але як такої, то об'єднаної опозиції не було. Не було навіть об'єднаної програми дій для опозиції. Занадто різні політичні групи були об'єднані на Болотній площі. І важко поєднати ідеологію, яку сповідує, скажімо, Навальний, російський націоналізм, який граничить певною мірою з екстремістськими течіями, і Акутіна, який є фактично лібералом і прихильником демократичних цінностей.
Український президент, український прем'єр поздоровили Володимира Путіна. І, зокрема, Микола Азаров в телефонному поздоровленні висловив переконання, що тепер питання у двосторонніх стосунках вирішуватимуться конструктивно. Чого чекати від Путіна?
Путін завжди був прихильником інституційного діалогу з Україною. Що мається на увазі? В першу чергу, ефективна діяльність Українсько-російської міждержавної комісії. Коли є президент, а далі йде міжурядові комісії, міжвідомчі комісії, комісія експертів, і все це працює на результат. Мєдвєдєв був прихильником особистого діалогу, коли два президенти вирішували весь спектр питань. І, можливо, прихід Путіна, повернення Путіна – це фактично повернення до оцих інституційних механізмів, коли кожне питання ретельно проговорювалося, ретельно пропрацьовувалося. І на вихід під час зустрічі двох лідерів давався вже остаточний результат узгоджений. Тому більшість зустрічей Путіна вони були результативні в плані досягнення кон- конкретних е, е, результатів, конкретних рішень. І тут, можливо, тут дійсно на це, на це сподівається пан Азаров, говорячи про результативність двостороннього діалогу.
І разом з тим політолог Володимир Фесенко сказав, що так, президент Янукович має бути готовим до жорсткого стилю Путіна, мовляв, з Мєдвєдєвим були непогані стосунки, але тепер треба готуватись до постійного пресингу.
Я б сказав би так, що е, в грі з Путіним е, не буде ніяких е, бонусів за політичну лояльність. Не буде ніякої скидки за участь в інтеграційних об'єднаннях чи за е, декларацію підтримки лінії Москви в тих чи інших зовнішньополітичних питаннях. Це не та гра, е, яка могла бути з Мєдвєдєвим чи з колишнім керівництвом Росії. Путін три – це далеко не Путін один. І це варто розуміти, що в нас буде достатньо не лише жорсткий діалог. Це буде намагання застосувати весь, весь арсенал тиску з боку Російської Федерації для досягнення національних інтересів Російської Федерації.
Який нас будуть запрошувати ще ретельніше в Євразійський союз, Митний союз.
Вар... Тут, тут теж є питання, оскільки Україна зараз отримала додатковий важіль впливу на Росію, це інтеграція Росії в Світову організацію торгівлі. Фактично досягнуто домовленості між Грузією та Російською Федерацією. Україна могла бути не лише просто союзником Росії в цьому питанні, але навіть і провайдером просування Росії в світову економічне співтовариство. Україна могла стати майданчиком для діалогу нових регіональних гравців, економічних гравців Російської Федерації в рамках Світової організації торгівлі. Окрім того, Україна має непогані можливості для просування своїх інтересів в Європейському Союзі. У нас є договор про східне партнерство, у нас є е, на виході договір про асоціацію, хоча є певні політичні, є політичні проблеми, але є економічна комунікація, яка дозволяє говорити, і навіть європейці визнають, що в плані економічному Україна далеко просунулася по на, на направленню до асоціації з Європейським Союзом.
Так, але зараз ідея ця заморожена угода про асоціацію з Є С.
Мова йде про те, щоб активізувати роботу по формуванню єдиного енергетичного простору європейського і участі Росії, участі України в цьому єдиному енергетичному просторі. Не лише як транзитера газу до Європейського Союзу, але як того гравця, який може також впливати на прийняття рішень в Європі стосовно енергетики. Зараз Європа переживає достатньо серйозну кризу вироблення спільної позиції в енергетичних питаннях.
Зокрема, в питаннях ставлення до Східного потоку, до Північного потоку, до Південного потоку, до питання ціноутворення на газ і таке інше. І тут Україна могла б пропонувати свої ініціативи і отримати прихильність і симпатію з боку Європи.
Один із експертів, який був гостем нашої програми, після програми сказав, що восени Мєдвєдєв був готовий довести до логічного завершення до газові переговори, домовитися з Україною по газу, але Путін не допустив цього. Як думаєте, чому?
З одного боку, варто розуміти, що трошки різні підходи були у Мєдвєдєва і у Путіна до енергетичних, до енергетичної проблематики. Якщо Мєдвєдєв був прихильник обхідних газопроводів, то Путін е, вважає себе ідеологом і фундатором е, консорціуму стосовно української газотранспортної системи. Якщо Мєдвєдєв намагався всіляко в, е, викинути певні компанії з українського внутрішнього газового ринку, то Путін обирав е, достатньо обережні позиції стосовно тих чи інших компаній. Окрім того, Путін не був прихильником, ну, скажімо так, девальвації ціни на українську газотранспортну систему. Все ж таки бачив необхідність залучення європейського партнера для участі в цьому проєкті. Окрім того, Путін не вважав, що є вичерпані всі, весь інструментарій в енергетичному діалозі з Україною. Мєдвєдєв вже навпаки вважав, що лише через прямий тиск, лише через тиск в плані залучення України до Митного союзу можна вирішити газове питання, зокрема. Тому я думаю, що в цьому, цьому питанні є багато зараз можливостей для окремої гри.
Дя... Дякую, Віталію Олександровичу. Зараз ми можемо до нашої бесіди приєднується філософ, політолог, науковий, науковий співробітник Московського державного університету Олександр Сегал. На зв'язку Росія. Олександре Петровичу, здравствуйте.
Здравствуйте.
Александр Петрович, спасибо, что вы присоединились. В нашей студии украинский политолог э, Виталий Кулик. И мы говорим о том, мы пытаемся спрогнозировать, э, как развиваться будут отношения между Украиной и Россией с президентом Владимиром Путиным. Э, господин Кулик считает, что Украине придется еще сложнее, чем сейчас. Какова ваша версия?
Еще раз повторите, пожалуйста.
Скажите, как, э, как будут развиваться, по вашему мнению, отношения между Украиной и Россией с президентом Путиным?
А, а что считает господин Кулик?
Господин Кулик считает, что Украине придется сложно. Ну, собственно, вы сейчас можете свою мысль озвучить.
Я считаю, что будут большие проблемы, и э, нам придется достаточно вести очень жесткую, э, жесткий диалог с российской стороной.
Я не думаю, что будут жесткие проблемы, Виталий, потому что мне кажется, что конфронтация, вот, которая была, она была выгодна обеим сторонам именно в силу внутриполитических а, проблем. То есть каждой стороне необходимо было каким-то образом, каждой стороне, я имею в виду э, в данном случае правительство, ну, скажем так, правящую группу, э, каждой группе, которая правит в каждой из стран, э, было важно каким-то образом консолидировать общество э, в связи с какими-то внутренними делами. Ну, э, украинской стороне важно было э, значит, укрепиться у власти и решить какие-то свои проблемы, связанные с реформой и так далее. Российской стороне, понятно, важно было провести выборы, как думские, а, так и президентские выборы.
То есть вы, сейчас, вы считаете, что теперь улучшатся отношения?
Они... Я считаю, что исчезает э, предмет, э, то есть исчезает причина, по которой, одна из причин, по которой нужна конфронтация.
Угу.
Это причина э, внешний враг, который консолидирует общество. Вот и все.
Александр Петрович, а вы лично за кого голосовали? Если не секрет.
Я лично?
Да.
Ой, а можно я оставлю это для себя? Вот, э,
Но за Путина или нет?
интимный вопрос. Нет.
Нет.
Нет, я голосовал за одного из э, противостоящих ему кандидатов.
Я почему задала этот вопрос? О российском обществе сейчас говорят, что оно разделилось на тех, кто за Путина и против Путина. Это разделение чувствуется?
А, вы знаете, это разделение, конечно, чувствуется, но э, не настолько сильно. Вот я вчера наблюдал интересную такую картину, э, как люди, которые э, до этого выражали какие-то, э, так сказать, оппозиционные такие э, мысли, которые, значит, вернее, даже чувства оппозиционные, они вдруг резко стали говорить, ну, наконец, все замечательно, стабильно. А мне кажется, часть общества, которое можно назвать, ну, которое обычно называли болотом, то есть вот не присоединившись, то есть люди, которые заняты своими какими-то внутренними проблемами и которые приспосабливаются, они пользуются достаточно хорошо. Что касается за Путина и против Путина, это на самом деле непродуктивная, непродуктивная позиция, потому что внутреннее, внутреннее различие между теми, кто за и кто против, оно не такое большое. По крайней мере, часть Болотной площади была по сути своей не принципиально отличалась от тех людей, которые за Путина.
Хорошо. Александр Петрович, такой вопрос. Вот вы работаете в М Г У. Э, каковы настроения среди студентов?
Среди молодежи?
Ну, студенчество, оно, студенчество, оно по определению оппозиционно. Оно такая фрондер, фрондерство характерно для студенчества. Вот. Хотя по итогам голосования известно, что на парламентских выборах очень много студентов, гораздо больше, чем за «Единую Россию» голосовало, например, за ка пэ эр эф. Это известный факт.
И скажите, пожалуйста, вот в России некоторые, России некоторые политологи предрекают э, Майдан, Майдан, да?
Вот.
Расхождение только в датах. Э, как вы считаете, это возможно?
Вы знаете, я вообще вот э, считаю, считаю непрофессиональным э, в анализе использовать образы. Вот Майдан, оранжевый, еще один такой любимый образ э, российских политологов. Как только я начинаю спрашивать у коллег, что такое оранжевый, мне начинают петь песню про оранжевое небо. Знаете, вот это несерьезно все. Э, ну, э, надо как-то надо понимать причины того, что было в Киеве и вообще в целом в украинском обществе в конце две тысячи четвёртого, начале две тысячи пятого года. А я наблюдал за этим делом, будучи в Киеве.
Хорошо. Просто вы скажите сейчас, пожалуйста, коротко, протесты возможны, большие протесты или нет?
И тем, что сейчас происходит, это разные вещи. Протесты, протесты, конечно же, возможны, но я не думаю, что причины протестов будут результаты президентских выборов.
А...
Я думаю, что э, причины протеста лежат э, в недалеком будущем, и причина эта общая для всех, а именно кризис.
Хорошо, спасибо вам большое, спасибо, что вы были на связи. Це був Олександр Сегал, російський політолог, викладач Московського державного університету. Справді, з приводу протестів, прем'єр-міністр Росії двотисячного і дві тисячі четвертого років Михайло Касьянов вважає, що в Росії можливий Майдан, подібний до української помаранчевої революції.
Ну, по-перше, для того, щоб відбулися ті чи інші події, схожі з Майданом, необхідні певні е, соціальні та політичні передумови.
Він правий?
Це по-перше. По-друге, треба, щоб була е, певна втрата, яку відчувала, або якась несправедливість, яка була б допущена, яку б гостро відчувало суспільство. А третє, необхідні, щоб цей протест проникнув не лише в столицю, але вийшов за рамки столиці, перейшов в провінцію, в, в регіони і дійшов майже до кожного районного центру чи села. В Росії протестні настрої не вийшли за рамки Москви. За рамки МКАДу фактично цей протест він не поширився. І так звана сніжна революція, чи там білоленточна революція, вона не знайшла своїх прихильників в Курську, в Орлі, в Астрахані, в Казані. Тобто навіть в національних окраїнах ми бачимо майже сто відсотків голосування за Путіна. Ми бачимо, що друга, третя Росія, це Росія великих промислових регіонів та російської глубинки сільської, вона є значною мірою більше сімдесят відсотків за Путіна. І це означає, що ніякого протесту, люди голосували за стабільність і за те, що вони зараз мають. Це рівень добробуту і рівень стабільності. Тому я не вважаю, що Росія приречена або там Росії загрожує якісь помаранчеві чи кольорові сценарії. Росія зберегла стабільність і е, ті акції протесту, які можливі зараз в Москві чи в Пітері, вони не будуть поширені на регіон.
Ви навіть сказали доволі так образно: «Зажравшаяся Москва, которая беснуется с жиру по поводу либеральных ценностей и демократии».
Я цитував, це була цитата.
Чия цитата?
Цитата російських політологів і політтехнологів, які оцінювали протестний потенціал. Великим, по великому рахунку, хто стояв на Болотній площі, і це є дослідження Лівади, центр, Лівада-центр соціологічного дослідження, яке показує, що склад учасників протесту – це люди, які мають достатньо високий рівень добробуту, творча інтелігенція, менеджери, тобто ті, які мають більше двох тисяч доларів доходу в місяць. Потім ситуація змінилася, потім туди почали підходити люди, які мали нижчий достаток, жителі пригородів, і це були прихильники лівих ідей, ідей, скажімо, які потім транслював Зюганов, це ті, хто орієнтувалися на Удальцова і інших лідерів.
Але разом, разом з тим, ось про, про цей рух говорять, що так, він висуває якісь вимоги, але він не розуміє, як рухатися країні, як розвиватися.
Більш того, більш того, приклад був це створення і пряма трансляція в інтернеті штабу об'єднаної опозиції, коли вони показали повну свою нездатність і неспроможність сформувати позитивну програму. Вони пересварилися перед веб-камерою і розійшлися в різні кутки. Вони не були здатні виробити спільної позитивної програми, програми дій. І це бачило все, все московське суспільство, все російське суспільство.
Тоді що це? Це може бути банальна боротьба за владу.
Це, це не є, це, це не, це не банальна боротьба з владою, це просто був протест проти того, що Путін знову на дванадцять років. От, от цей протест проти Путіна, що знову все повернеться, знову не буде конкретного середовища, знову будуть згорнуті демократичні е, реформи, які нібито ініціював російський уряд, це спровокувало цей протест. Він був неусвідомлений, не артикульований в програму в якісь конкретні дії. Але Путін що зробив? Він запозичив в опозиції гасла боротьби з корупцією, демократизація системи, фактично знову повернулися вибори губернаторів. Відбувається реформа виборчого законодавства, відбувається реформа законодавства стосовно партій, пом'якшуються вимоги стосовно діяльності громадських організацій, громадянського суспільства в Росії. Всі ці заходи вже взяті Путіном на озброєння. Він переграв опозицію на її ж полі.
І тим не менш росіяни почали говорити, що в них з'явилося громадянське суспільство. І ось ви як політолог спрогнозуєте, як тепер Путін буде поводитися з цим громадянським суспільством, яке вже почало виходити на мітинги.
Ну, що є здобутком, з моєї точки зору, в Росії, це справді, що е, частина громадян, особливо в великих містах, потеряла страх. І це, можливо, це потеря страха, про які говорять зараз російські політтехнологи і політологи, воно і е, закладує певний такий детонатор, закладує можливих тектонічних змін в Російській Федерації. Росія так чи інакше має повернути певні елементи конкурентного політичного середовища. Так чи інакше Росія має дрейфувати з боку держава-корпорація до держава-кома-корпорація.
І я думаю, що ці процеси вже почалися з, із магістральними статтями, які Путін опублікував перед виборами. Я думаю, що ми це побачимо в інаугураційній виступі самого Путіна, почуємо про демократичні ініціативи. І так чи інакше, це дозволить потім Путіну краще будувати відносини з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом. Росія не може існувати як річ у собі і для себе. Вона не може орієнтуватися лише на Центральну Азію чи шукати партнерів в країнах, які знаходяться в зоні конфліктів. Росія потребує і інвестицій, і коштів, і капіталу, і потребує технологій. А технології є в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, в країнах Південно-Східної Азії. І саме з ними має будувати діалог Росія. Тому я думаю, що Росія приречена на реформи, і ці реформи будуть пов'язані в тому числі з постаттю Путіна.
Дякую вам за розмову. Спасибі. Такої думки дотримується директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства Віталій Кулик.